Дорогі отче настоятелю, дорогі парафіяни, цей фрагмент Євангелії від Лука, від Луки, в якому ми щойно почули цю розповідь про милосердного чи доброго самарянина, багатьом з вас відомий, так? Але постарайтеся якби подивитися на нього так знову з зацікавленням, тому що <clears throat> якщо Слово Боже у нас викликає, викликає такі, знаєте, почуття, що «о, я вже це, я вже це чув, та я знаю, настоятель тільки почав читати, я вже знаю продовження», так? То це не добре, так? Треба шукати Слово Боже, воно як, як гарно заставлений весільний стіл, там завжди можна щось взяти нового для себе, так? Ось, і отож цей фрагмент про, про цього доброго самарянина, він, його найкраще пояснює святий Августин. Так, і вже багато століть, багато століть проповідники, ну, прямо в католицькій церкві, так, і не, і не тільки використовують саме це пояснення. Єрусалим, тобто це місто, місто світла, так, місто святе для євреїв. Єрихон знаходиться десь триста кілометрів від Єрусалиму. Різниця між ними на рівні моря там тисячу метрів, здається, тобто треба постійно сходити по горах вниз, якщо потрапити до Єрихону або підніматися. Так, це місто гріха, місто так, святе, місто гріха. Ось. Хто віддаляється від Єрусалиму, віддаляється від, від Бога, від святості, так. Ось іде до Єрихону туди, <laughs> вниз спускається і навпаки, так. Розбійники – це цей світ, злий дух, які на нас нападають, ранять, кидають на землю, не дозволяють нам йти вверх. Ось, самарянин – це Ісус. Так, це Ісус. Готель цей, чи Господа, як там було сказано, це церква, так. Олії – це таїнства ті самі, які ми тут можемо, які ми можемо ми свої рани гріховні заживити. Два динарія – це Старий і Новий Завіт. Так? Слухайте, найкраще пояснення, яке є. Але ви його вже, мабуть, чули, я вже його вам теж коротко розказав, тому що, я кажу, це вже святий Августин найкраще це зробив, і багато проповідників це просто повторюють тими чи іншими словами, пояснюючи. І ви тут не перший, не перший рік, так? Це так, як і вам зараз якби там розвивати ці думки, то теж, якби, ну ви вже це чули.
Це так буває, як приїхати на парафіяльне свято, ну, наприклад, Святої Анни в парафію запрошують, і приїжджає проповідник, якого запрошують зазвичай ззовні, ну, священник, так, гість, і розказує дуже про Святу Анну, а парафія сидить і каже: та ми щороку Святої Анни, ми найбільше знаємо про Святу Анну, так? Тому я спробую, спробую якби трішки відійти і подивитися, ну, по-іншому вам розповісти про цю, про цю Євангелію, але почну здалеку і зверну вам увагу трішки на інші елементи, які тут також є, так, які можна зауважити. Законник, тобто цей вчений в праві, вчитель Тори так званий, Лука завжди до них відноситься, Лука Євангелист, який так написав це, завжди відноситься так негативно, так і цього разу, тому що він так насправді не питає щиро, щоб дізнатися щось, а питає Ісуса, щоб його випробувати. Випробувати. Хоча так насправді ця відповідь, що робити, щоб осягнути Царство Боже, вона цікавить, цікавила багатьох і тоді, і цікавить багатьох, і думаю, серед нас, правда? Це, від, це, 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 це запитання, воно завжди актуальне. Крім цього, законника також і багатий юнак приходив, пам'ятаєте, теж до Ісуса, і теж питав його, що робити, так? Там в нього була інша трішки розмова, але теж цим цікавився. Ну, цікаво всім. Але законник дає запитання, до чого я веду, що дає запитання, ніби так відповідь, на, на яке потрібне так багатьом серед нас, але, але він хоче, знаєте, так подивитися, де Ісус неправильно відповість, щоб його повчити, бо він же ж знавець там Тори, знаєте, зараз він йому скаже. Ну, Ісус, так як завжди у своїй мудрості, так гарно виходить з цієї ситуації, заохочує, щоб він сам відповів на нього. І ви знаєте, він відповів. Для нас зараз, там, яка найбільша заповідь, питаєш дітей на катехізм, на, які ходять на, на катехетичні там заняття, на, на уроки релігії, о, найбільше, вони будуть знати, да, є десять заповідей, а найбільша заповідь – це любов до Бога і до ближнього. В Старому Завіті не було так все ясно. Цей законник, відповідаючи, він скомпілював відповідь, тобто він взяв частину, частину з книги Второзаконня, що любитимеш Бога твого. Кожен єврей, молячись таку молитву Шема Ізраїль двічі на день, повторали, вони повторювали ці слова, що будеш любити Господа всім серцем, там, розумом, та, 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 так, силою. О, він знав це, але це було з однієї книги, розумієте, Второзаконня. А, е, а ближнього свого, як себе самого, це частинка з книги Левитів. Розумієте? Тобто він насправді був, ну, був мудрою людиною, так? Не просто з назви, так? Він був освіченим вчителем закону. Розумієте? Вибрав з одної книги, з другої і склав одну відповідь.
І Ісусу це сподобалося, Він гарно, гарно відповів, гарно відповів. Ісус його навіть хвалить так за це. Ну, бо якщо навіть людина робить, знаєте, так навіть, щоб його, його виставити на пробу, але, але, але мудро відповів, то чому не похвалити, знаєте? В чомусь ми погані, в чомусь ми добрі, <laughs> так? Так. Ось. І, але він потім, він потім, так підсумовуючи, каже, що роби це і будеш жити. А тут, і тут проблема, тому що знати правильну відповідь і робити правильно – це, це різні, різні речі. І вчений, як каже євангелист Лука, щоб так трішки виправдатися, він, він знову каже, а хто є моїм ближнім? Так? Бо Ісус так з ним легко дуже розправився. <laughs> Так? Так. Хто є моїм ближнім? О, і це дуже складне запитання. Воно набагато складніше, ніж перше, мабуть. Хто є моїм ближнім? Тому що любити ближнього то треба, але коли ми починаємо думати про того ближнього, отут у нас починаються проблеми. Бо хтось є дуже-дуже ближнім, хтось так трішки далі, а хтось взагалі на ближнього мого не виглядає, так? І ми не хочемо робити там жодних зусиль так, на цьому. Згідно із, згідно з книгою Левит, яку згадав вже той вчитель закону, то ближнім є, це дев'ятнадцятий розділ, там можна подивитися, ближнім є хтось з родини, там згадується про брата свого, тобто треба брата любити, брата, сестру, когось з родини, так? Хтось з народу, там дослівно сини твого народу, тобто співвітчизники, там, да? Не знаю, українці, українців. А в ширшому сенсі навіть захожий з іншого народу, там дослівно говориться так, між вами нехай буде як корінний житель, бо і ви були захожими в землі єгипетській, і їх треба любити. Тобто тих людей, які якимось чином опинилися там на території Ізраїлю і жили разом з євреями, розумієте? Тобто і вони, виходить, були ближніми. Але чи вже поза територією Ізраїлю треба любити? Вже там, ну, в книзі Левитів там таких вказівок немає. Тому слушне запитання, хто є моїм ближнім? І Ісус на це, так як це складне запитання, а складне, складні запитання вони не мають простих відповідей, починає розказувати цілу історію нам. Історію, яка сталася, як я сказав, на дорозі між Єрусалимом і Єрихоном. Там неодноразово розбійники нападали на паломників, які йшли до Єрусалиму чи по цій дорозі, там, чи по іншій. Це були такі скали, така місцевість без, без, без там багатьох, без, без поселень там численних, тому, тому тоді це, це траплялося. Ось, і цей священник, про якого згадує сьогодні Ісус, і Левит. Левит – це такий якби диякон, який там в храмі Єрусалимському допомагав, вони допомагали священникам. Вони по черзі проходять повз, проходять вповз, і, і вони не допомагають так, тій, тій людині. Ісус навіть не каже, хто та людина, каже один чоловік. Можливо, щоб кожен з нас себе відчув на його місці. Але швидше за все це був, мабуть, єврей, який, паломник, який йшов до Єрусалиму. Так?
Ось, чому вони не допомогли? Тому що вони там <clears throat> дбали, мабуть, про ритуальну чистоту. Священникам було заборонено торкатися мертвого тіла, хіба що це хтось був з родини, там треба було оплакувати, наприклад. Ось, мертва кров, мертве тіло там, чи кров робить взагалі всіх євреїв нечистими. А той, котрий лежав побитий там, то він виглядав на мертвого, мабуть, так? І тим більше, якщо навіть не був мертвий, то був в крові. Е, можливо, вони не хотіли бути нечистими, можливо, спішили, <clears throat> можливо, злякалися. Результат: вони не проявили любові до ближнього. Ось, і тут, і тут самарянин йде. Самарянин. <clears throat> Уявіть собі, що гіршого прикладу бути не могло. Так, Ісус чогось гіршого придумати не міг для євреїв, <laughs> як, як сказати, що йшов самарянин і поміг. Тому що євреї ворогували дуже з самарянами і їх ненавиділи. Ненавиділи. Чому? Так коротенько тільки. Після смерті царя Соломона Ізраїльське царство, яке було єдиним, воно розпалося на дві частини. Одне було північне царство, Ізраїль, столицею в Самарії, а одне, а друге царство називалося Південне царство Юдея зі столицею в Єрусалимі. Коли Асирія завоювала це північне царство Ізраїль, то вона звідти велику частину євреїв депортувала, а туди взамін заселила багато інших, інших народів, які вимішалися з тими етнічними там євреями і почали себе вважати теж євреями, <laughs> так? Язичники, які прийшли, розумієте, але вони не стали євреями, так як, так як ті з іншого царства, а принесли з собою свої язичницькі якісь вірування, які переплели разом, разом з вірою е, тих євреїв, так? Вірою Старого Завіту. І тому інші юдеї, євреї, вважали їх напівєвреями і ритуально нечистими. Самаряни натомість образилися і побудували собі храм на горі Гарізім, тому що вони ходили, ходили спочатку в Єрусалим, євреї їх не пускали туди, так? Бо ви напівєвреї, нечисті. Ті образились і побудували собі теж гарний храм. І сказали, Бог Ізраїля знаходиться на горі Гарізім, у нас тут. І почали собі паломництво до себе водити, розумієте? Завели собі своїх священників, ось, і замість того, щоб поклонятися Богу, так як в Старому Завіті написано, у храмі в Єрусалимі. І там почалася, яка почалася взаємна між ними ворожнеча. Такий є історик Йосиф Флавій. Він народився одразу після смерті Ісуса Христа в тридцять сьомому році. Сам був євреєм, брав, був, брав участь в повстаннях, але був добрим істориком, написав кілька творів.
І в тих творах він згадує там багато подій, між іншим згадує Ісуса Христа, так? Це таке одне свідчення істориків, ну, там, невіруючих, так, які згадують Ісуса Христа. Але він згадує також і про євреїв, що одного разу євреї розсердилися і напали на самарян, і, і зруйнували їхній храм, наприклад. Потім він згадує, що самаряни у відповідь вдерлися до Єрусалиму, до цього храму, так, святого в Єрусалимі, спрофанували його, порозкидали там все і порозкидали по всьому храмі мертві чоловічі, мертві людські кістки. Ну так, щоб зробити храм нечистим, розумієте? Ух, яка це образа була для євреїв, знаєте, кістки порозкидати по їхньому храмі. Ж не можна нічого торкатися, знаєте, мертвого, бо це одразу і місце нечисте, і людина нечиста, це потім цілі обряди треба робити дуже довгі, довгі. І це приниження для них, для них дуже, дуже велике. Ось, вони нападали на паломників, євреїв, які йшли до Єрусалиму. Ну, ця взаємна ненависть, вона просто там висіла в повітрі. Тобто гіршого прикладу придумати не можна було. Між іншим, зараз ці самаряни вони далі існують, їх навіть немає, навіть їхня кількість там близько, я не пам'ятаю, до одного мільйона, можливо, сімсот тисяч. І вони досі живуть в Ізраїлі, навколо цієї гори Гарізім і біля Тель-Авіву. І досі мають там свій храм, своїх священників. Ну, в Ізраїлі їх визнають як окрему релігійну таку групу, так, <laughs> на цьому, але вони досі є, їх вже зовсім мало. Але уявіть собі, ця взаємна ненависть, ще раз повторюся, вона висіла якби в повітрі. І це найгірший приклад, який можна було євреям розповісти, що самарянин йшов і допоміг, знаєте, а священник, який там в храмі був з левитом, він не допоміг. Слухайте, це, це ну... В Євангелії, в Євангеліях неодноразово згадується про самарян і, і ну, з натхнення Святого Духа, щоб ви розуміли, не просто так. Наприклад, Ісус, йдучи на страждання до Єрусалиму, висилає учнів до самарійського села, якби провокує трохи, щоб піти, вони пішли там і нічліг знайшли. Оце треба було кілька днів там йти, так? Щоб вони пішли, попросили переночувати. Та самаряни не приймали євреїв. А він спеціально учнів посилає, біжіть, дізнайтеся, чи можна десь там на цей. Звісно, це вони навіть не розмовляли з євреями. Ісус, коли, коли попросив самарянку дати їй води, пам'ятаєте, біля криниці, то та здивувалася, каже, ти єврей, зі мною говориш? Розумієте, наскільки, наскільки це, це була е, взаємна така неприязнь. А Ісус навіть е, спеціально звертає постійну увагу на цих самарян для євреїв. Наприклад, коли він десятьох прокажених очистив, пам'ятаєте, всі побігли радісні там, там, показатися священникам, то вертається один і дякує. І хто той один був? Самарянин. Їх біда вже об'єднала тих, так, то цей самарянин вернувся назад, а, а, а ті євреї дев'ять побігли і не, не повернулися. А Ісус міг би просто пропустити його, так? А він каже, Хіба не було там інші, не очистилися, так? Чому тільки цей самарянин, знову підкреслює, якби, знаєте, витикає євреям. От прийшов там, прийшов і, і мені, мені дякує, а тих інших, а тих інших немає. До чого я веду? Навіщо Ісус тоді, навіщо Ісус використав цей приклад з самарянином? Навіщо в інших ситуаціях так підкреслює теж, провокує і євреїв, і тих самарян? Мабуть, для того, мабуть, для того, щоб, щоб, що готуй, готував їх до такого, до такого якогось взаємного прощення, розумієте? Бо ця ненависть, це була, ну, це якась річ була неприродня, вона зашкалювала, вона була десять, десять з десяти, десять з десяти. Тобто ця Євангелія, вона, перепрошую, ця, ця, ця історія, вона не тільки про, про милосердя, бо зазвичай вона про милосердя. Іди чини так само, ми повинні чинити іншим, так? Ісус самарянин до нас, ми самаряни до інших, милосердя. Ні, це, це не тільки, це також і про прощення. Так? Ісус спеціально їх так провокував, так провокував їх. І е, чи йому це вдалося, чи його зусилля, як ви думаєте, були даремними чи ні? В книзі Діянь апостольських, вже після його смерті і Воскресіння, в дев'ятому розділі, тридцять перший вірш, є такі, є такі гарні, гарні слова. Прочитаю вам. «Отже, церква по всій Юдеї, Галілеї та Самарії, Юдеї та Самарії, чуєте? Мала мир, збудовуючись і ходячи в Господньому страсі, наповнювалася втіхою Святого Духа». Розумієте, перші послідовники Ісуса Христа, оті перші християнські спільноти, ось, в Юдеї і Самарії, вони вже жили у мирі. Вони зрозуміли, що хотів від них Господь. Так? Ось. Е, якби, тепер я так спровокую вас трохи, вже, може хтось і здогадався в яку сторону, якби Ісус мав розповісти нам, е, українцям, якусь подібну історію, то кого б він вжив, е, яке слово, який приклад він вжив би замість самарянина? Що нам до самарян? Ми навіть не знаємо, хто вони там, так, ну, з моїх слів, може, знаєте, може, хтось раніше зустрічався. Мабуть, замість самарянина він вжив би приклад з росіяни, з росіянином. Якщо в когось це порівняння викликало якісь негативні емоції, обурення, що це, це зрештою слушно, так? То ви на хвилинку уявили, що відчували євреї, коли слухали Ісуса тоді. Так? Ось уявіть собі, Ісус нам тут прийшов і розказує приклад про доброго росіянина. Так, у нас багато є, теж пропаганда говорить, що існують добрі русські, так? <laughs> Як воно нас обурює, так, де ті добрі, якби. Ми тільки бачимо ракети і дрони, які прилітають, так, і найманців багато, так. Звісно, тому що, <laughs> тому що Цей приклад нас ранить, він нас болить, тому що ми вважаємо, що ну, росіяни, вони нелюдяні, вони цинічні, вони жорстокі, вони аморальні, вони імперські, вони агресивні, вони брехливі. Цей, цю літанію можна продовжувати і продовжувати, так? Тому що вони дійсно є такі. Коли ми їздимо за кордон трохи, єпископ Віталій, я маємо там поїздки різні, то я вже втомився, від, втомився відбиватися від журналістів, чи то католицьких, там, християнських, чи то там, не, не, не католицьких якихось там журналів, чи, чи, чи телебачення, які пробують завжди нам задавати запитання, чи ви, українці, готові пробачити росіянам те, що вони ось вам зробили, там, роблять? Чи ви в ваших храмах проповідуєте вже необхідність прощення там, в католицьких храмах? Так? Ось. І я зазвичай відповідаю таким чином, це мене дуже дратує, ось, але я зазвичай відповідаю лагідно, бо, <laughs> щоб не, ну, бо як інакше, що ці запитання, вони не на часі ще. Тому що неможливо говорити про прощення тому, хто тебе продовжує, коли, тому, коли агресор продовжує тебе бити, так, жертві говорити. От ти мусиш пробачити його, а цей час той хтось б'є палицею вас по голові. Так? І чи ти готовий йому пробачити, так? Ну, в цій ситуації це дуже питання якби не, недоречне. Але колись, колись, як, дай Боже, закінчиться ця війна, Господь вже бачить той день, коли вона закінчиться, то це для нас дійсно буде дуже, дуже великим викликом. Зараз наша країна, зараз ми з вами як той чоловік побитий, так, який лежить без свідомості і потребує милосердя ближнього. Ось, і ці запитання про пробачення росіянам будуть для нас справді пізніше дуже великим викликом, і, і багато зусилля треба буде багатьом з нас прикласти, щоб дійсно пробачити. Але ви не лякайтеся, не лякайтеся, тому що, тому що, на щастя, питання прощення, прощення кривдника, так, агресора, ось воно має дуже багато складови, складових, воно є дуже складним питанням, так? І, і Бог про це знає. Наприклад, потрібно розділяти прощення від внутрішнього болю, так, почуттів, які відчуває людина, які дуже довго гояться, і на які е, кожен з нас має право. Отак людина буває, каже, я ніби пробачив, так, да, там, а цей, а воно, а, а совість мені дорікає, що я не про... А чому? Ну, бо, бо болить, якби так. Болить – це маєш право.
Так? А пробачити – це означає це свідоме рішення, так? Господи, я пробачаю там, так? Я за свого ворога буду тепер молитися, так? Ось про його навернення. Оце означає пробачення. А те, що болить, Господь про те болить тебе не питає. Воно як палець, який кровоточить, з часом, дай Боже, з Божою допомогою загоїться. Питання прощення, воно дуже складне, тому що, тому що там є таких два елементи, як знаєте, є прощення, а є примирення теж. Так? Прощення від нас Господь вимагає, а примирення – це, це наступний крок. Коли перше є такою умовою, що треба пробачити, то друге передбачає, що кривдний, кривдник також визнає свою вину. Так? І захоче <laughs> примиритися, перепросити. Так? А якщо кривдник не захоче перепросити, то примирення, ну, ми не змушені тоді, якби, <laughs> не знаю, робити, робити наступний крок, бо примирення неможливо, коли немає, немає доброї волі з двох сторін. Господь задовільняється тільки прощенням. Тому це все складні питання. Я про те, що, що це чекає нас, чекає нас, ці виклики в майбутньому чекають, так? Але про них вже треба говорити, тому що Ісус говорив про того, цю історію, говорив в той момент, коли вони, вони, вони ненавиділи один одного. Бо зараз вони вже живуть, невелика там етнічна група, так, в Ізраїлі, і на них Ізраїль не звертає велику увагу, так? Ось. А тоді це було напруження, це були якісь рівні навіть сили, розумієте, ось. І тоді, тоді Ісус говорив. Ось. Сьогодні тому це прощ, питання прощення, Господи, трохи якби, <laughs> відкладемо, так, відкладемо трішки на майбутнє. А сьогодні ж нашим з вами якби таким викликом є вчитися, вчитися, якби не дозволити ненависті загніздитися в нашому серці, щоб вона як отрута не почала нас їсти зсередини. Бо цим ми зашкодимо тільки самі собі. Хтось каже, не, я ненавиджу росіян. Так, зупини ту ненависть, якби. Тому що їм від цього гірше не буде, а тобі буде гірше. Так. Тебе ця ненависть буде їсти, буде все показувати в чорних кольорах, знеохотить тебе до життя, якби зруйнує твої стосунки теж з Богом, так, з ближніми. Якби. Тому сьогодні нашим викликом є вчитися не дозволити ненависті загніздитися в нашому серці. Сьогодні е, ж ми вчимося також пробачати і собі самим. Це ніхто не відміняв. Так? Треба пробачати собі, скільки людей приходять і, і Сповідаються з тих самих гріхів, так, бо жаліють. Але ж ви посповідалися з них. Ну так, посповідався, але совість мені постійно дорікає, так, на цьому. Ну Бог тобі пробачив, а, а я собі пробачити не можу. І ти мусиш собі пробачити, так. Господь дає тобі новий шанс, нову сторінку, дивись вперед. Якби не, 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 цей, не розглядай те, що було позаду, залиш це Господу. Згадалося, каже: Господи, ти знаєш, я посповідався, якби я за це жалію, я, я, ти мене любиш, йдемо вперед. Я вже там нічого змінити не можу, а там можу спереді змінити, так. Сьогодні ми вчимося також, також і пробачати Богові, так? Ну, як це пробачати Богові? Ну, багато людей на, на Бога ображаються. Ми, як священники, часто з ними розмовляємо, особливо коли ця війна забирає рідних, близьких. Ну, можливо, хтось не скаже прямо, на Бога ображаюся, але відчуває такий біль і, і, і такі претензії якісь, так, до, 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 до Бога. Чому, Боже, ти допустив? Ти ж міг не допустити. Богові також треба пробачити, треба бути щирим. Боже, я на тебе ображаюся. Ти знаєш, я знаю, що ти правий, ти мені колись це покажеш, але зараз я на тебе ображаюся. Що мені з цим робити, Господи? Та? Допоможи мені тобі пробачити. Боже, я тобі пробачаю. То хіба так не можна молитися? Господь нам пробачає, ми йому пробачаємо, якщо хтось має з цим проблеми. Ось. І сьогодні ми вчимося, нашим викликом сьогодення є також, як і раніше, пробачати один одному. Так? Ну, <laughs> росіяни далеко, а ми тут сидимо, так? Маємо друзів, маємо колег, маємо сусідів. Так? І десь відносини добрі, десь гірші, десь хтось нас теж ображає, когось ми ображаємо, так, треба перепросити. Так? Але в нас є багато теж ворогів, ну, таких в кавичках, так, з якими, з якими нам дуже важко, важко на щодень. Ось. І ми знаємо, що Господь закликає також і тут до прощення. Закликає до прощення. І ми знаємо з вами, що справа прощення ближнього – це єдиний елемент молитви «Отче наш» з умовою, з умовою, бо все інше, якби Господь нам дає безумовно. А за прощення ми кажемо, як і ми прощаємо, Господи. Тобто ти пробач мені, як і я прощаю. Якщо я не прощаю, то і ти мені не пробачай, так, іншими словами. Тому нехай нам Господь так допоможе так, на щодень, на щодень любити один, один другого, бути добрими самарянами, так. Ось, користатися з Божого прощення, маємо, на щастя, таїнство сповіді, цінуємо це дуже таїнство. Нехай нам допоможе пробачати Господу, якщо Він, відчуваємо, завинив щось проти нас. Нехай допоможе пробачати і собі самим гріхи наші, так. І нехай допоможе пробачати нашим ближнім, які завинили проти нас, і дасть нам відвагу, також сили, мудрість, також і самим визнати свої провини і пробачити їх, просити їх про прощення, якщо ми проти них чимось завинили. Амінь.